Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувач зе ес у генерал Валерій Залужний з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змушений приймати важкі та оперативні рішення, щоб протистояти російському вторгненню та захищати Україну. Генерал вперше поспілкувався із українськими журналістами та розкрив таємницю, як вдалося знищити росіян на початку дві тисячі двадцять другого, як він переживає втрати та багато того, про що можна було лише здогадуватися до цього часу. Журналіст Дмитро Комаров під час війни веде новий проєкт «Рік за кадром», в якому висвітлюються різні аспекти протистояння українського народу російському вторгненню. дванадцятого травня о двадцять першій тридцять вийде третя частина цього проєкту, у якій покажуть повну версію інтерв'ю з головнокомандувачем зе ес у Валерієм Залужним одразу, одразу після сакрального для росіян дев'ятого травня. Це вперше, коли Валерій Залужний спілкується із українськими журналістами. До цього він спілкувався із виданнями The Economist і американським Time. Від початку повномасштабного вторгнення коментарі від генерала Залужного виходили лише у друкованому вигляді. Дмитро Комаров вперше записав відеоінтерв'ю із залізним генералом. На цю розмову журналіст і телеведучий чекав цілий рік. В інтерв'ю Валерій Залужний вперше відкриє військові таємниці, які на другому році повномасштабного вторгнення вже можна озвучувати. Залужний пояснює Дмитру Комарову, як Збройним силам вдавалось переміщувати техніку непомітно для всієї країни, та які дії та рішення допомогли Україні вистояти в перші найскладніші тижні повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Був проведений величезний комплекс навчань, і не один, який дозволив повністю змінити конфігурацію протиповітряної оборони, внаслідок чого зберегти цей потенціал, який зберігається до сих пір. Був проведений величезний комплекс заходів, розповів Валерій Залужний. Крім того, Валерій Залужний розповів, що зранку двадцять четвертого лютого відбулася найбільш неочікувана для нього розмова із людиною не з України. Буквально я в п'ятій годині ранку отримав телефонний дзвінок від людини, яка мені була не дуже приємна. Дзвінок був із-за кордону, і ця людина просила в мене вибачення, розповідає Залужний. Головнокомандувач зе ес у у відеоінтерв'ю відповів на більш особисті питання, як він переживає втрати, як часто бачиться з рідними та як родина реагує на ризики війни. Також Залужний поговорив із Комаровим про листи від дітей, викорінення радянщини з української армії та про те, що може викликати сльози у залізного генерала. Зазначимо, у ніч на дев'яте травня російські окупанти здійснили запуски двадцяти п'яти крилатих ракет «Калібр» та Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять по Україні. Сили П П О знищили двадцять три ракети. Загалом вночі відбулося дві хвилі російських обстрілів України. Про це у телеграм-каналі повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За дві хвилі обстрілу України у ніч на дев'яте травня двадцять третього року російські окупанти здійснили пуски двадцяти п'яти крилатих ракет «Калібр» та Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. двадцять три із них знищено протиповітряною обороною повітряних сил Збройних сил України у взаємодії із складовими Сил оборони України. Йдеться у повідомленні Залужного. За його словами, окупаційні війська завдали ударів по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування. Росіяни випустили вісім крилатих ракет «Калібр» із носіїв у Чорному морі.
Усі вісім ракет знищено силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Схід», повідомив головнокомандувач. Близько четвертої нуль нуль дев'ятого травня окупанти здійснили запуск сімнадцяти крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Їх російські війська випустили з чотирьох літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр» знищено чотирнадцять крилатих ракет. Ще одну у зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Усього знищено п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, розповів Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.